До дискусії долучимо військовослужбовця і колегу-політолога, да, в минулому, принаймні, житті, Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», долучається до нашого ефіру. Пане Кирило, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити. Я сподіваюся, я і в майбутньому буду політологом, переможемо.
Навзаєм. Дай Боже, пане Кирило. Отже, про ситуацію на фронті зараз поговоримо, але оскільки ми вже взяли тему ось саміту миру, про який сказав президент, да, звичайно, що він каже, що це може бути там покладений шлях до миру у Швейцарії у червні місяці, да, всередині червня, тобто через півтора місяці.
Так.
Як ви вважаєте, пане Кирило, та чи буде покладено там шлях до миру? Як ви відчуваєте, ну, зокрема і по фронту?
Я чув останні буквально 2 хвилини, що у вас відбулося в студії. Пан Микола слушно дуже сказав, дуже радий його бачити. Теж, що це так, це дуже важливо привертання уваги, це дуже важливо долучення як можна більше країн до цього. І це, на жаль, не моментально буде вирішено. Це початок, це шлях. Тому так, це дуже важливо, так, якась об'єднані зусилля країн багатьох можуть примусити Росію піти на мир на наших умовах. Але це не буде одномоментно, це не буде в червні, це буде початок шляху. І нас чекає, я вважаю, 3, 4, може 5 дуже важких місяців. Бо росіяни будуть намагатися зробити все. Тому так, об'єднаними зусиллями, це озброєння України, так, це важливо. Ми, за свого боку, проводимо мобілізацію, щоб в нас були люди. З іншого боку, треба підвищувати санкційний тиск на Росію, тобто виходити на її ізоляцію. Бо зараз ми бачимо, що CNN каже, що дрони СБУ і удари по НПЗ російських дають ефект більший, аніж всі санкції. Ми бачимо, що негативні сигнали Чехія, Бельгія знімають санкції з олігарха Лісіна, з російської металургії. Це теж погано, з цим теж треба щось робити. Бо Росія має не заробляти західних грошей ані на нафті, ані на газі, ані на металургії. Залишити їх без грошей – це знесилити, бо війна коштує. Війна коштує дуже дорого. Кожна ракета, кожен снаряд, кожен дрон, кожна мікросхема, кожен російський найманець – це гроші. Тобто ізоляція санкцій проти Росії, не послаблення, а тотальні санкції, як перекриття взагалі з ними жодної торговлі. Це дуже важливо. На це ми теж можемо розрахувати, це ну, важіль впливу дуже вагомий.
Пане Кирило, Степан Гавриш в нашому ефірі в попередній ефірній годині сказав, що там у Швейцарії може бути покладено взагалі новий відлік зміні світопорядку, ну тобто на зразок Ялтинсько-Потсдамської системи, навіть ось так бачить це Степан Богданович. Ви як вважаєте?
Ну, ми бачимо, що ця війна – це не українсько-російський конфлікт, це справді конфлікт цивілізацій, конфлікт осі зла, який називав Рейган з цивілізованим світом. І коли ми з нього вийдемо, коли ми, я впевнений в цьому, що ми переможемо і маємо тоді відбудовувати нові механізми безпеки, нове мироустройство. Бо ми бачимо, що ООН за своєю глибокою стурбованістю взагалі вже не впливає майже ні на що. Так, буде новий мировий порядок.
Я отут на вихідних зараз побачила два відео, вони абсолютно одне за одним йшли. Перше відео це було, журналістка опитувала, здається, в Києві, опитувала киян стосовно того, що чи варто йти з Росією на перемовини, про які поступки ми можемо йти, може йти мова. І буквально одразу наступне відео: 15-річні росіяни тренуються зі стрілецькою зброєю. Ну, тобто ми говоримо, зараз ми дискутуємо, у ЗМІ пишуть про це, українці про це запитуємо, про мирні угоди, про мирні перемовини. Росіяни готуються, ну, через 2, 3, через 3 роки, коли вони стануть 18-річними, нас вже вбивати. Пане Руслане, чи дійсно ми маємо зараз говорити, і доречно зараз говорити, і президент тут про цей шлях до миру, який бачив в червні місяці, дійсно воно вже на часі?
Історія свідчить, що є єдина формула: хочеш миру, готуйся до війни. Тому, якщо ми хочемо миру, ми маємо виглядати так, що в одному моменті можемо дійти до Москви. І тоді ворогу буде страшно на нас нападати, тому що з точки зору конфліктології, є така наука, якщо ціна агресії невиправдано висока, коли ти більше понесеш збитків, ніж вигод від ймовірної успішної агресії, тоді сторона не наважується на це. Тому очевидно, що ми маємо готуватися і набувати спроможності, щоб дати відсіч ворогу з одного боку, але ми розуміємо, що будь-який військовий конфлікт завжди завершується мирними перемовинами і домовленостями про повоєнний порядок і про правила гри після того, як війна закінчилася. Навіть конфлікт, пам'ятаємо, який з великих був в Ізраїля із країнами мусульманськими, які такого, все рівно, попри те, що там була непримиренність, вони потім сіли, домовилися і отримали визнання. Тому те, що робить президент, його команда в Швейцарії, на мою думку, правильно. Воно відмінне, от ви говорите тезу, чому не підписуємо угоди індивідуальні, це дещо різні вектори, різні стратегії. Якщо індивідуальні гарантії – це про те, що хтось допомагає нам, то мирна конференція в Швейцарії – це не про допомогу нам, це про домовленість, а як ми маємо жити так, щоб не було таких конфліктів і щоб був справедливий мир, на чому наголошує Офіс президента і сам президент. Варто зважати, що Поки більшість не домовились про те, як ми граємо, конфлікт триває, і він в різних проявах, в тому числі, як ми бачимо, військової агресії. Помітно було, що на зустрічах двостороннім Китай, да, і Сполучені Штати, де Байден і Сі зустрілися, обоє в різними словами пояснили, що те, що є статус-кво, загально правил гри, не задовольняє жодну сторіну. Америка вважає, що да, він вичерпав, і видно з обставин, що він не працює, світопорядок цей не працює, інструментів примусу до виконання правил немає. А Китай вважає, що так не має бути, як є. Відтак з'являється контекст для дискусій, і ось переговори в Швейцарії могли стати майданчиком для домовленості. Але для домовленості потрібно дві сторони. Це означає, що там має бути не тільки ті 80 плюс країн, які нас підтримують, а я так розумію, і видно з того, що намагалися робити Офіс, є бажання затягнути максимально більше представників глобального півдня, ті, які вагаються або нейтральні, так би мовити, які
Ну, давайте скажемо, ми хочемо, щоб там був Китай. Ну реально, насправді мова про це, да.
без Китаю взагалі там немає що робити, да?
Ми хочемо.
Тому що ми розуміємо, якщо Китай грає або підігрує Російській Федерації, то це конфлікт на дуже довго. І якщо не затягнути Китай і не спробувати знайти з ним згоду, да, глобального Заходу з глобальним півднем на чолі з Китаєм, то складно домовитися про дипломатичний спосіб завершення війни. Це означає, що є паралельний трек. Ми, з одного боку, маємо набувати спроможності, тут двосторонні угоди покликані, щоб давати нам ресурси для продовження боротьби на лінії фронту. Паралельно інший трек – це спроба втягнути глобальний південь на чолі з Китаєм про те, щоб домовитись про те, який має бути світопорядок, такий, щоб він був справедливий для всіх сторін і гарантував відсутність війни в майбутньому.
Да. Ну, що ж, друзі, давайте безпосередньо на те, як позначається вся ця геополітика на фронті, користуючись тим, що з нами Кирило Сазонов на зв'язку. Отже, пане Кирило, що нам відомо на цю хвилину? Головнокомандувач Сирський вчора власне зведення опублікував, сказав, що про успіхи, про проблеми теж розповів, сказав, що ми, от, зокрема, на Херсонщині повернули, значить, в заплаві Дніпра острів під свій контроль, так, тримаємося у Кринках, проте змушені на Донбасі були піти з трьох сіл. А також складна ситуація, ворог просувається на Покровському, Курахівському напрямку. Вже немає Бахмутівського напрямку, він вживає слово напрямок Краматорський, а Краматорський напрямок – це Часів Яр. І от, зокрема, Андрій Цаплієнко, наш колега, журналіст, повідомляє, що близько 2 тижнів тому на Часів Яр зайшли допомагати спецпідрозділи Головного управління розвідки, і частково завдяки ним ситуація там стабілізувалася. Загалом, за даними Цаплієнка, ситуація на цій ділянці фронту нагадує початок широкомасштабного вторгнення РФ, коли спеціальні підрозділи розвідки обороняли кордон та населені пункти Київщини та Харківщини. Отже, Пане Кирило, що з цієї картини найважливіше, на ваш погляд, що можете додати, точніше так, я скажу, до цієї картини, чи бачили там спецпідрозділи ГУРу, яку вони роботу виконують, так, чому до їх допомоги довелося, да, вдаватися? Ну і значення ось цього острова на Херсонщині, можливо, теж по ньому скажете. Кілька слів, я бачив, що ви звернули увагу.
Ну, <clears throat> дуже важко щось додати до слов головнокомандуючого, в нього трохи більше інформації, ніж у мене, і трохи оперативніше. <clears throat>
Ну, як воно на місцях?
Специфіка спецпідрозділу ГУР така, що їх дуже погано бачать всі, і ворог, і ми. Вони працюють, але їх не бачать. Це дуже, дуже загартовані спеціалісти, і підрозділи ГУР, і підрозділи СБУ, Центр спецоперації «Альфа». Вони теж, можливо, десь працюють поруч тут, але ми їх не бачимо. Це без іронії, тому що, ну, вони вміють так працювати, там досвідчені досить хлопці. Так, Часів Яр ми втримуємо, я кожного дня про це пишу зранку, що так, були наступи, були атаки, були обстріли, обстріли постійні. Вчора вони дуже багато працювали зі ствольної артилерії, що не відміняє взагалі ні дронів, ні кабів. Зараз у нас трохи дощі, там, ну, дощ, сіро, кабів, мабуть, не буде сьогодні, але дрони вже працюють. Але те, що працює підрозділи ГУР, ніяк не применшує те, що робить наша 41-ша бригада, яка саме тримає Часів Яр, і наш підрозділ тримає тут. Тримаємо кожного дня, тактика ворога міняється. І вже мені здається, що вони намагались спершу зайти у Часів Яр, і навіть поспіхом докладали, що вони вже в Часіку. Я кажу, так, але у нас експрес йде на Кобзона концерт відразу. Так що поїхали вони з Часіка. Потім вони намагалися останніми днями зацепитись хоч за якісь крайні дома, щоб хоч якось вести бої вже у місті, але не вийшло. Зараз складається таке враження, що вони тиснуть тут, але намагаються тиснути дуже сильно з боків, щоб якось обійти, якось перерізати логістику і обстрілами, і диверсійними групами, бо без логістики ця війна дуже важка. Без логістики ти не поповнення, ані БК, ні харчі, ні воду не підвезеш, не вивезеш поранених, тому втримувати ці артерії – це теж дуже важливо. Мені здається, вони намагаються тиснути з боків зараз.
Пане Кирило, а є якась інформація або, можливо, якісь відчуття, якщо немає інформації, не тільки з вашого напрямку, а в цілому, чи вже надходить допомога від Сполучених Штатів Америки?
Питають журналісти про це другу добу. Поки ми не бачили. Мені здається, ще доведеться почекати тиждень-два, і це будуть найважчі, мабуть, найгостріші тижні, бо Росія намагається витиснути все, що можливо, з цього залишившогося часу, доки в нас ще недостатньо снарядів та мін.
А можете трошки пояснити, як це, ну, ми побачимо, як це буде виглядати? Наскільки я розумію, це ж не на якийсь конкретний напрямок, мабуть, буде надаватися більше допомоги, чи по всій лінії фронту ми побачимо якусь стабілізацію?
Ну, Донецький напрямок, мабуть, буде у пріоритеті, тому що тут найбільш жорстка ситуація. А виглядати це буде просто: я не буду мати по кому стріляти. Вони будуть здихати ще на підходах до позицій, як було це раніше, коли працює арта, працюють міномети, і ворог не може навіть наблизитися до наших рубежів.
Угу.
Зараз, на жаль, вони прориваються досить близько.
Угу.
Угу. Пане Кирило, про острів. Розкажіть, я просто телеграм-канал ваш читаю, і, до речі, хто не стежить, підписуйтесь, пан Кирило теж там аналізує свою аналітику, викладає, коли в нього є час на це. Та? Я помітив, що ви звернули увагу на звільнення острова, про яке написав Сирський, так, і у нас навіть є карта, ми підготували, можемо показати, де він знаходиться, там поруч з Херсоном. Да? Чому ви на це звернули увагу?
Тому що Херсонський напрямок зупинити Збройні Сили України і зачистити той берег Дніпра для Росії вже півроку це один з пріоритетів. Зачистити, відтиснути наших за Дніпро, і нашим там дуже важко, тому що логістика знов-таки дуже важка там. І те, що наші хлопці, про яких росіяни вже разів 100 писали, що їх там вже нема, що вони українців звідти вибили, а наші хлопці не просто тримаються, а ще й займають щось, зачищають і беруть ці острови. Це, мені здається, найбільший острів там на ділянці. Це говорить про те, що ми тиснемо їх і там. Тобто росіяни мають всі свої резерви кидати не сюди, а ще й туди когось переправляти, і на Запоріжжя, бо це спільний такий фронт. І ресурси обмежені і у нас, і у росіян. І якщо там наші хлопці їм создають великі проблеми, то їм важче буде і тут теж. Тому я радію кожному маленькому успіху наших хлопців де завгодно, бо ми робимо спільну справу, і ворог у нас спільний.
Пане Кирило, дуже дякуємо вам за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру за цю дискусію. Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім» і політолог, був з нами на прямому зв'язку.